Перегони неймовірного синього їжачка Соніка та його швидкісних друзів вже в самому розпалі. Прудка команда Емі Роуз і Наклза лідирує в забігу, проте й інші не планують здаватись. Вони збирають дедалі більше золотих кілець і стрімко оминають шипи та петлі. Перемогу здобуде лише найспритніший та найудачливіший. Але навіть з тим бігунам не обійтись без вашої допомоги. Сьогодні Geekach познайомить вас із настільною грою Sonic Суперкоманди, в якій до перегонів можуть доєднатися від двох до чотирьох учасників. Під час гри гравці будуть розігрувати карти переміщення і бонусні карти, намагаючись першими привести свої команди до фінішної лінії. Проте хитрість полягає у тому, що кожен з гравців може переміщувати будь-якого з бігунів, навіть героїв суперника. Тож вірний розрахунок дій і правильний порядок розіграшу карт стане вірною запорукою успіху. Під час підготовки викладіть ігрове поле на центр стола. Далі гравці повинні обрати собі команди, кожна з яких складається із двох бігунів. Якщо у грі два гравці, кожен з них отримує по дві будь-які команди. Якщо гравців троє, кожен з них бере собі лише одну команду. Якщо четверо, кожен з гравців також обирає лише по два бігуни, проте учасники діляться на пари. Відтепер перемогу можна здобути лише якщо команди обох напарників фінішують першими. Гравці в цьому випадку мають сісти за столом так, щоб ходи напарників чергувалися й учасники з однієї пари не ходили поспіль. Гравці виставляють свої фігурки персонажів на стартову комірку. Також гравці отримують спеціальні командні карти, щоб не забути, за яку саме команду вони грають. Перемішайте колоду бонусних карт і викладіть її на відповідне місце на полі. Після цього підготуйте колоду карт переміщення. Якщо ви граєте у трьох, необхідно видалити з неї усі карти кольору тої команди, що не бере участь у перегонах. Далі перемішайте колоду переміщення і роздайте кожному гравцю по шість карт на руку, а позосталу колоду покладіть на поле. Після цього залишається лише обрати першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Наприклад, нехай першим ходить наймолодший гравець. Тепер можна розпочинати гру. Партія у гру Sonic Суперкоманди триває до моменту, доки всі персонажі однієї команди не перетнуть фінішну лінію. Якщо ви граєте в чотирьох, для завершення гри перемогою напарників фінішу мають досягти всі чотири їхні фігурки. У свій хід гравець повинен розіграти одну з карт з руки, а потім перемістити фігурку персонажа відповідного кольору на вказану кількість клітинок по полю. Саме так. У цій грі ви будете переміщувати трасою не тільки своїх бігунів, а тих персонажів, колір яких збігається з розіграною вами картою. На кожній карті переміщення вказується як колір команди, персонажів якої ви можете перемістити, так і відстань від одного до шести.
Саме на цю кількість комірок ви мусите перемістити фігурку полем. Отже, у свій хід гравець вибирає будь-яку карту з руки, розігрує її, а після обирає одного з двох персонажів відповідної команди та переміщує його на зазначену кількість комірок. На одній комірці може знаходитися скільки завгодно фігурок. Якщо фігурка розпочинає свій хід зі звичайних комірок, таких як трава, бонусна комірка, міст або старт, гравець мусить перемістити фігурку на зазначену на карті кількість клітинок, не більше і не менше. Якщо ж персонаж розпочинає хід на кільцях, значення викладеної карти буде подвоюватись. Наприклад, замість двох герой мусить пробігти цілих чотири комірки. Якщо персонаж перебуває на шипах, значення будь-якої карти, що буде зіграно для його переміщення, буде замінено на одиницю. Шипи сповільнюють бігунів, тож без бонусів з них можна вибігти лише на одну комірку вперед. Ці коричневі клітинки утворюють на полі петлі. Коли персонаж зупиняється на клітинці петлі, він повинен переміститися назад на найближчу звичайну клітинку. А щоб перебратися через петлю, персонаж має відразу пройти всі клітинки петлі протягом одного ходу. Якщо під час переміщення персонаж зупиняється на подвійній клітинці, гравець, який переміщує цього персонажа, може вибрати будь-яку половину клітинки. Також на полі є ось такі бонусні клітинки. Коли персонаж зупиняється на такій клітинці, гравець цього кольору бере бонусну карту. За розіграшу бонусні карти можуть надати додаткових можливостей вашим персонажам та героям напарника. Якщо персонаж переміщується після розіграшу карти переміщення, гравець, до команди якого належить герой або напарник цього гравця, можуть викласти бонусну карту. Після цього використання її властивостей є обов'язковим. Карта може мати бонус швидкості, тоді вона додасть одиницю до значення викладеної карти. Утім, якщо персонаж перебуває на шипах, бонус швидкості не дозволить йому переміститися далі, ніж на одну комірку. Та якщо персонаж перебуває на кільцях, бонус швидкості слід додати перед подвоєнням значення. Супербонус можна розіграти лише на персонажів, що починають хід на звичайних комірках. Значення викладеної карти для них подвоюється, ніби персонаж перебуває на кільцях. Розігравши щит, коли персонаж перебуває на шипах, ігноруйте ефект шипів і переміщуйтеся далі за звичайними правилами. Карта бонус вправності при зупинці на комірці петлі дає змогу проскочити перешкоду і перемістити персонажа на наступну звичайну клітинку, а не попередню. Також у грі є особлива бонусна карта «Суперстрибок». І як тільки ви узяли таку карту, негайно розіграйте її та знову перемістіть персонажа, який щойно завершив переміщення, на наступну комірку із кільцями. Проте, якщо ви взяли цю карту завдяки ефекту особливої карти, то можете обрати персонажа самостійно.
Після розіграшу карти переміщення або бонусу вони відправляються до скиду. Коли всі гравці розіграють по шість карт переміщення, роздайте кожному гравцеві ще по шість карт. Якщо колода переміщення закінчилася, просто перетасуйте скид, сформувавши нову колоду. Якщо у будь-який момент гри учасник отримує на руку особливу карту, вона одразу скидається. Після цього всі гравці за столом беруть по одній бонусній карті. За гри удвох чи в чотирьох, навіть якщо всі персонажі певного кольору перетнули фінішну лінію, карти цього кольору все ще можна розігрувати. Тепер за допомогою них можна перемістити героїв другої команди гравця або команди його напарника. За гри втрьох перемогу здобуває гравець, що першим провів обох своїх бігунів до фінішу. За гри вдвох перемагає гравець, усі чотири фігурки якого перетнули фінішну лінію. А за гри в чотирьох першість отримують обидва напарники, команди яких фінішували першими. Кольорові об'ємні фігурки, що розроблені спеціально для гри, і динамічний картковий рушій, з яким гра різним складом гравців відчувається геть інакше, вже чекають на фанатів відеоігор та настілок у перегонах Sonic Суперкоманди. Пишіть у коментарях, які ще настілки за відеоіграми ви знаєте. Ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!